Виявляється, мало хто знає, що твердий сир можна легко приготувати вдома всього за 15 хвилин. Його не порівняти з магазинним, адже він смачніший в 100 разів. Обов'язково зберігайте рецепт і спробуйте повторити. В каструлю я виливаю домашнє жирне молоко і туди ж кладу такий же домашній жирний сир. Відправляю на середній вогонь, нагріваю молоко і плавлю сир. Він повинен склеюватись і збиратися в грудочки. Після цього відкидаю його на друшляк і відділяю сир від сироватки. Коли вся сироватка відділилась, я перекладаю сир в каструлю, додаю мускатний горіх, сіль та яйце. Все гарно розмішую і відправляю на вогонь плавити сир. Коли випарується вся сироватка, він почне склеюватись і плавитись. Далі потрібно додати соду, не бійтеся її, на смак вона зовсім не вплине. Після контакту із сиром маса збільшується вдвічі. Я продовжую плавити сир ще кілька хвилин, а потім перекладаю в зручну ємність і залишаю прохолонути при кімнатній температурі до повного вистигання. А тепер, господині, порадьте, чим відмити каструлю після сиру.